Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я почав турбуватись про те, що мені треба буде знімати відео під час блекаутів багато місяців назад, влітку двадцять третього року. І оскільки я величезний фанат техніки, яка вміє робити декілька речей одночасно, то я винайшов одразу декілька способів, як знімати відео у студії під час блекаутів. І коли я кажу знімати відео, я маю на увазі знімати так, щоб я міг почати знімати відео, коли світло є, і не помітив би вимкнення світла. У мене б не миготіли освітлювачі, не вимикалась би камера, я б не чув би вентиляторів або сирен. І у цій справі мені допомагали і допомагають зараз і автомобільні зарядки від Energenie, і павербанки Rivacase, і навіть зарядна станція EcoFlow River два. Ну і плюс багато метрів кабелів та купа спеціальних адаптерів. При цьому вартість усього комплекту живлення приблизно двадцять тисяч гривень. Цю суму, звичайно, можна зменшити в декілька разів, і вона може абсолютно вальяжно змінюватись у зв'язку зі зміною вартості гривні. І я розповім, як зекономити трошечки потім. Однак для мене саме ця схема працює, і рекомендувати я буду саме її. Готуйтесь до цього. Перед тим, як почати, подякую спонсору даного відео, харківському магазину InFoto, а також нагадаю, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем і можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, умови наступні. Для запису відео у мене є два ел і ді освітлювача yongnuo Y N триста другої моделі по три тисячі п'ятсот гривень кожна, один ар джі бі освітлювач yongnuo Y N триста Air два вартістю до трьох тисяч гривень, одна кільцева лампа ю ес бі десь за п'ятсот гривень, камера Panasonic Lumix ес п'ять два ікс, а також планшет Realme Pad десять крапка чотири під телесуфлер і мікрофон Sennheiser M K E шістсот. Це те, що споживає енергію під час зйомки відео. Стіл, кріплення, софтбокси на світильники я згадувати не буду, але можу згадати в інших матеріалах на каналі Den Blendaman, якщо схочете. Пишіть у коментарях, якщо хочете побачити загалом загальний сетап моєї студії. Живити камеру, планшет та ю ес бі-лампу не так важко. На все це мені вистачає одного потужного павербанка типу ЗМІ номер двадцять, який я придбав задовго до повномасштабки. Все інше живити важче, бо у мене дві умови доживлення, які пов'язані з блекаутами.
Перше. Живлення має бути максимально тихим, щоб не заважати мені знімати відео. І по-друге, живлення має бути безперервним. Тобто світло в домі вимкнулось, але світло в студії навіть не замиготіло. Тобто під час вимкнення я навіть дубль переривати не буду. Ну і додаткова умова – можливість знімати відео багато годин підряд. Це, наприклад, буде четверте або п'яте відео, яке я знімаю, власне, підряд. Е, на це у мене йде від трьох до чотирьох годин, тому ен пі еф-ки не підходять. Щоб всі ці умови виконувались, я живлю мої студійні світильники по Type-C через адаптери ді сі п'ять і п'ять на два і п'ять або п'ять і п'ять на два і один. Зазвичай вони живляться або акумулятором ен пі еф, або мережевим живленням ді сі, але Type-C достатньо універсальний, щоб я міг живити всю студію суть павербанками, якщо павербанки можуть видати до вісімнадцяти ват потужності. Тобто моделі на кшталт Rivacase двадцять п'ять сімдесят один підходять без проблем. І перший час я так і робив. Однак ситуація сильно змінилась, і тепер мою студію живить EcoFlow River два. Зарядна станція, яка не на сто відсотків вдало, але виконує роль Д Б Ж під студійне освітлення. Тут поясню, чому це настільки важливо. Тому що у мене величезна кількість проєктів, ідей, сценаріїв, боргів, які я не можу навіть почати обробляти, доки не зніму порцію відео зі стендапами або аролами. Зараз я пишу ароли. Я зараз не знімаю відео вночі, бо не можна будити сусідів. Я не знімаю відео вдень, бо спека. А кондиціонерів у мене немає, є лише вентилятори, один з яких ви можете зараз чути. Я знімаю відео або вранці, або ввечері. А враховуючи, що швайнехунде дуже люблять робити обстріли та провокувати тривоги, що впливає на процес зйомки, у мене на ароли відносно мало часу на добу. Умовно, удвічі менше, ніж було до цього. Тому якщо я пропущу можливість, наступна можливість може бути через день або через два, що мені не підходить, бо у мене дедлайни. І так, раніше ситуація була простішою. Я приклеював павербанки Rivacase до стійок, де було світло, підключав павербанки до мережі, підключав до павербанків Type A в ді сі і живив так освітлювачі. Павербанки на кшталт Rivacase V A двадцять п'ять сімдесят один за сімсот гривень підтримують за певних умов скрізне заряджання або пастру. І рік назад цього було достатньо. Як тільки відбувалось відключення, світло миготіло, але майже одразу підхоплювалось. Навіть тоді були нюанси, безумовно.
І ці нюанси зараз стали виключно проблемними. Якщо ви використовуєте Rivacase під цю задачу, вам треба спеціальний кабель Type A в Type-C. Кабель, який пояснює павербанку, що на світло по адаптеру D C п'ять і п'ять на два і один або два і п'ять треба давати не п'ять вольт, як зазвичай, а дев'ять або дванадцять, або навіть двадцять, якщо вірити одному з моїх лічильників. У випадку Type-C дванадцять вольт, двадцять вольт може подати будь-який кабель. Умовно, у мене десь двадцять кабелів різної довжини, і кожен з них Type-C не відмовився подавати дванадцять вольт на світильник. Кабелі Type A абсолютно протилежна ситуація. У мене колись був один, який підходив. Але після декількох раптових переїздів я вже не можу його знайти, а мені треба два. Три. Мені треба три. Безумовно, у магазинах присутні кабелі-трансформатори на дев'ять або дванадцять вольт. І вони вже йдуть з D C п'ять і п'ять на два і один або два і п'ять, тобто перехідник не треба. Але вони розраховані на малопотужні роутери, а не на світло. У зв'язку з особливостями роботи світильників, глюки можуть бути непередбачуваними. Я, наприклад, не можу через такий кабель отримати більш ніж тридцять відсотків яскравості на холодні лампи. Чому? Не уявляю собі. Плюс такі кабелі гріються, і коли вони перегріваються, світло починає блимати. Далі, самі павербанки хоч і підтримують скрізне заряджання, тому для роутерів в цілому підходять, але не підтримують одночасне скрізне та швидке заряджання. Тому під роутер Rivacase V A двадцять п'ять сімдесят один підійде. Роутер просто встигне вимкнутись, але майже одразу увімкнеться. Тобто у якості Д Б Ж цього буде мало, але і автономність буде, і геморой з ручним перепідключенням буде відсутній. І якщо у вас немає завантажень, які дуже чутливі до раптового вимкнення, то вам в принципі начхати, вам і це підійде. Yongnuo Y N триста два моделі – це не роутер. І він не вмикається самостійно, навіть коли підключений спеціальний кабель. Тобто, коли вимикається світло, мені все рівно треба вставати і вручну перемикати живлення. Раніше це було не страшно, зараз це проблема, бо, нагадую, мало місця, спека, втрата часу. І ще один важливий момент теж впливає на ситуацію. Зараз періодично світло не вимикається, а просто занижується по вольтажу. Тобто, скажімо, люстра, лампи в люстрі будуть горіти, але ноутбук заряджатись відмовиться. І коли ситуація така сама, вас дорожчий павербанк, відчутно дорожчий за той Rivacase Powerbank, Не врятує, бо він не завжди може реагувати на знижений вольтаж, лише на його відсутність. Власне, мій ЗМІ номер двадцять, який коштує сім або вісім тисяч зараз, він теж мене підводить так само, як підводить і Rivacase за сімсот гривень. По цій причині я Rivacase все рівно рекомендую. Це універсальний енергосолдат за копійки. І там, де не рятує він, вас не факт, що врятує щось інше, це важливо розуміти. Але перейдемо до EcoFlow River два. Скажу одразу, він майже безшовно живить світильники і може живити їх дуже довго, бо загальний сетап по світлу споживає десь п'ятдесят ват максимум, що для студійного світла це ось стільки, це копійки. І живити їх він може майже безшовно, не дає їм згаснути після вимкнення енергохарчування. І єдине, по чому я можу помітити, що сталося відключення, це тихенький клік в розумній розетці Ajax, який я ледь чую і на який вже перестав звертати увагу. Але зарядна станція, конкретно EcoFlow і конкретно River два, не є ідеальним варіантом для студії, у всякому випадку по стандарту. Чому так? І безконтрольно, що особливо важливо, вона вмикатиме вентилятор, який досить гучний. Це не вимикається. Таймеру немає. І якщо ви користуєтесь, наприклад, River два у якості Д Б Ж, то скрізної зарядки там немає. Точніше, навіть не так, неважливо, чи є тут скрізна зарядка. Важливо те, що сама по собі River два з часом сідає, просто споживає енергію пасивно. Конкретно у мене моя станція розряджається на десять відсотків за добу, коли вона увімкнена. Це у всіх EcoFlow присутнє, це присутнє у Bluetti, у Anker, можливо, теоретично відсутнє у Yoshino з їх твердотільними акумуляторами, але здається мені, що справа тут у додатковій електроніці, а не в типі акумуляторів. Я в цьому не на сто відсотків впевнений, бо на момент зйомки цього відео я ще не перевірив теорію на практиці. По тому, що бачив я, розряд у випадку вимкненої розетки йде ледь не швидше, однак я не на сто відсотків впевнений. А оскільки монтаж цього відео може зайняти і тиждень, і два, на момент випуску його в безкрайній лісостеп YouTube у мене вже буде фінальний результат, який я покажу прямо зараз і продублюю у текстовому огляді. Якщо я виявлюсь правий, то справа буде у трансформаторі з вольтажу акумулятора дванадцять вольт у стандартній двісті двадцять вольт. Тобто справа у розетках. Якщо ви користуєтесь розетками на зарядній станції, тобто залучаєте цей ось самий трансформатор, то буде швидкий саморозряд. І якщо ви активуєте цей самий трансформатор, то у вас і нагрів буде вищий, і вентилятори почнуть працювати. Щоб цього не було, мені особисто допомогла штука, яку я раджу вам Купляти до всіх EcoFlow, які містять роз'єм прикурювач. Ось це це сороковатна зарядка gembird. Тут два Type-C по двадцять ват, є базова ел і ді підсвітка, якість виконання адекватна, є підтримка Power Delivery. Ця штука коштує двісті гривень. Нова. Фірмова. Це не no-name з wish крапка com. Так, для автомобільних зарядок така ціна нормальна. Абсолютно нормальна. Вони завжди помітно дешевші за зарядні блоки в розетку, бо вони не потребують трансформатора всередині. Точніше, не так. Трансформатор всередині є, він завжди має бути, бо тут є підтримка і п'яти вольт, і дев'яти вольт, і дванадцяти вольт. А акумулятор всередині River два, нагадую, дає лише дванадцять. Однак, одна справа мати всередині електроніку, яка дозволяє брати двісті двадцять вольт, відносно жирні, солідні двісті двадцять вольт, і понижувати їх до дванадцяти. Інша справа брати дванадцять вольт і у найкращому випадку не робити взагалі нічого, просто передавати їх далі. Тобто, якщо мені треба живити ел і ді-панель на дванадцять вольт, моя зарядна станція EcoFlow River два може брати дванадцять вольт з акумулятора, трансформовувати їх в двісті двадцять вольт і передавати розеткою. Потім зарядний блок в розетці трансформує двісті двадцять вольт в дванадцять вольт назад і живити ел і ді-панель. Або зарядна станція EcoFlow River два бере дванадцять вольт і через зарядку від прикурювача пхає ці дванадцять вольт в панелі, по суті, по прямій, з мінімумом нагріву, втрат енергії та копійчаною вартістю. На мою особисту думку, такі зарядки мають у комплекті до EcoFlow йти. Вони занадто дешеві і занадто вигідні. І щоб ви розуміли, двісті гривень – це орієнтовна вартість найдешевших об'єктивів Industar п'ятдесят два або п'ятдесят два, про які я хочу зробити відео, бо це, по суті, найдешевший мейнстрімний п'ятдесятиміліметровий варіант на ем сорок два. Якщо відео про цей об'єктив і вийде, то вийде на каналі Den Blendaman. Цей матеріал, це відео теж мало б вийти там. Все ж таки тема студійна зйомка. Але головними героями тут є не студія або світильник, а зарядна станція EcoFlow River два, павербанки та зарядки. Тому підсумки наступні. Якщо у вас студія з трьома світильниками, які можна живити по ді сі п'ять і п'ять на два і один або п'ять і п'ять на два і п'ять, для живлення цих світильників вам достатньо мати, по-перше, зарядну станцію EcoFlow River два, по-друге, автомобільну зарядку gembird на сорок ват, по-третє, набір кабелів Type-C бажано на три метра, можна навіть з подовжувачами. І по четверте, перехідники з Type-C на D C. Камеру можна живити через пустушку адаптер, як зараз. Контурове світло на кшталт ulanzi L M нуль сім, про нього теж буде відео. Воно працює під час зарядки і заряджається по Type-C. Кільцева лампа живиться по Type-A, мікрофон Sennheiser M K шістсот живиться пальчиковим акумулятором, які теж бувають із зарядкою по Type-C. Тобто декілька павербанків на кшталт Rivacase V A двадцять п'ять сімдесят один вам теж не завадять. По загальній вартості приблизно я назвав, але в деталях рахувати не буду, бо ціни занадто сильно зараз стрибають. Але посилання на покупку будуть в описі під відео. І наостанок, щоб мінімізувати вірогідність того, що EcoFlow почне співати вентилятором посеред зйомки, навіть якщо світло є, занизьте поріг ліміту зарядки десь до сімдесяти п'яти відсотків перед зйомкою і підвищіть його до стандартного рівня, коли закінчите. Це дасть вам як мінімум двадцять чотири години часу, доки EcoFlow не почне заряджатись самостійно без вашого контролю. І якщо світло рубануть надовго, то у вас все рівно буде достатньо ємності в зарядній станції. Також я готую матеріал про сонячні панелі EcoFlow і спойлер, вам обов'язково не помилитись із вибором моделі, бо якщо оберете не ту, ви нею користуватись, на жаль, не зможете. Як не зміг я. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи був корисний вам цей матеріал. Чи знайшли ви у ньому щось цікаве, щось корисне? Можливо, у вас вдома не студія, але, можливо, вам треба живити такі світильники, і ви не знали, що це можна робити через Type-C по павербанкам. Тому пишіть, не соромтесь. Ну а я, по-перше, виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот. По-друге, київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. І по-третє, харківському магазину InFoto за допомогу у створенні цього відео загалом. Посилання на всі ці магазини буде у описі під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває моє відео активніше, що мені завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!